Пушкін – це не поет, Пушкін – це маркер російської колоніальної, фактично окупаційної політики. Потяг історії рушив. Ми їдемо від станції дружби з Росією, братські взаємини, один народ, до станції Незалежність. Чотири мільйони людей було вбито тільки тому, що Сталін так вирішив. Історія двадцятого століття свідчила, що всі нації, які воювали, всі проводили примусові мобілізації. Добровольці закінчуються дуже швидко. І якщо люди думають, що вони можуть відсидітися, то це помилка. Армія не може існувати без підтримки, не тільки на словах там і сердечках.
Сьогодні говоримо про виклики для суспільства під час війни, роль історії, а також про збереження пам'яті. З нами Вахтанг Кіпіані, журналіст, історик, а нині військовослужбовець тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України. Пане Вахтанге, вітаю.
Вітаю вас.
Давайте почнемо нашу розмову з такого питання. На початку грудня міська рада і депутати проголосували за виділення коштів на знесення тринадцяти пам'ятників в Одесі, які пов'язані з імперською та радянською символікою. В цьому списку потрапив Пушкін, Бабель, також потрапив пам'ятник маршалу Маліновському. Ця історія також стала частиною політичної боротьби між обласною та міською владою. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому це стало частиною цієї спекуляції і як уникнути таких спекуляцій в майбутньому?
Ну, почнемо з того, що процеси декомунізації, а тепер і дерусифікації – це неуникненні процеси. Тобто потяг історії рушив. Ми їдемо від станції дружби з Росією, братські взаємини, один народ, до станції Незалежність. І те, що Одеса, Тернопіль, Київ, Житомир, Донецьк рано чи пізно прийдуть до певного іншого образу, іншого втілення гармонії між місцевим і національним, між національним і глобальним, це очевидно. І тому свого часу в Одесі був там перший раунд ще в дев'яностих роках перейменування вулиць. Те саме було на Галичині, те саме було у Львові, в багатьох місцях. Але де, ну, цей процес не був доведений до кінця. І десь треба підправляти те, що не було зроблено, або, зрештою, війна, яка почалась в чотирнадцятому році, вона змінила взагалі, на мій погляд, наше ставлення до спільного минулого російсько-радянського, яке у нас з Російською Федерацією або з попередньою її реінкарнацією там Ес Ес Ер, а перед тим Російською імперією ми мали. Тобто війна обнулила наші, наш пакт про ненапад. І умовний Пушкін, якщо раніше він був в Миколаєві і Одесі, міг би стояти тисячу років, то зараз під час війни, от я жив свого часу в Миколаєві, в моєму місті цього Пушкіна вже немає. І це не було предметом великої суспільної дискусії. Місто це зрозуміло, що Пушкін – це не поет, Пушкін – це маркер російської колоніальної, фактично окупаційної політики. Тому всі спекуляції, всі дискусії, зрештою, для демократичного суспільства це нормально, це, ну, скажімо так, це Вчасно не пророблено домашнє завдання. Ми мали раніше дискутувати навколо цього, але оскільки зараз там умовний Пушкін стоїть на безумовному бульварі, то, відповідно, міська громада має вирішити його долю. В більшості міст України Пушкіна уже нема. Більше того, я нагадаю, Одеського це не стосується, але дев'яносто дев'ять відсотків Пушкіна з'явилось в Україні і вулиці, пам'ятників в одному дуже конкретному році, тисяча дев'ятсот тридцять сьомому. Це рік великого терора, але це рік сторіччя з дня смерті Пушкіна. Тобто це сталінським указом було у цих Пушкіних впроваджено на вулиці проспекти, площі, парки і так далі. Ще раз кажу, це Одеса не стосується, але факт, що тисячі і тисячі цих Пушкіних – це є чистої води сталінський конструкт, сталінський розпис і сталінське розуміння того, що є велика культура. Ми живемо в країні з не меншою культурою, ніж російська, тому нам мати вулиці, парки, пам'ятники імені українських літераторів, поетів, зокрема і тих, кого Москва знищила, абсолютно природньо.
Існує така теза, що начебто її активно обговорюють в соціальних мережах про те, що долю пам'ятників в Одесі мають вирішувати е, одесити. І друга теза про те, що е, війна – це не на часі для знесення пам'ятників, треба почекати е, і завершення, і тоді в публічному просторі обговорити, зносити, не зносити. Ви з нею згодні, не згодні і можете аргументувати свою відповідь.
Давайте по черзі, я, може, все не запам'ятаю, але перша теза про одесити мають вирішувати, ну, звичайно. Хто скаже, що не одесити мають прибирати вулиці Одеси, або не одесити мають вирішувати долю там, назв вулиць. Але якщо наступає момент, коли одесити десятиліттями заговорюють тему і не роблять нічого, ну, одесити зараз можна замінити назву міста, так мовити, іншого міста теж це стосується, не роблять певну роботу, а країна вже рушила далеко вперед, є закони, закони Верховної Ради прийняті про деколонізацію, і в Одесі ця деколонізація саботується, то, звичайно, доля Одеси тепер в руках всієї країни, бо Одесу захищає вся країна. Іде війна, в якій вояки, П П О, Т Р О, морпіхи, С С О, всі, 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 всі захищають Одесу не тільки за фактом народження чи прописки у цьому славному місті. Тобто, якщо Одесу захищати можна всім, то думку про те, якою має бути українська Одеса, теж, вибачте, належить тепер всім. На мій погляд, з Пушкіним завдяки Володимиру Володимировичу Пушкіну, Путіну вже давно пора прощатись. Бо Пушкін і Путін – це одне й те саме.
На часі чи не на часі вирішення цих?
На часі. Ну, якщо до війни не вирішили, то треба вирішувати зараз, бо війна закінчиться, і знову скажуть, головне – це відбудова, головне – це розбудова. Тобто знову буде бла-бла-бла і нічого не буде зроблено. Тому те, що буде зроблено сьогодні, буде зроблено сьогодні. І якщо це не буде зроблено в офіційний спосіб, то ми маємо тисячу прикладів, коли вночі приїжджає якась вантажівка з якимось кранчиком, здьоргують, ну, поета, героя або не героя минулого, і все, історія закінчиться. Як було в Києві з Леніним, якого теж дуже довго не знімали, зрештою його стягнули, і честь і хвала тим людям.
А ви зараз на півдні України, у вас декілька поїздок, ви з лекціями виступаєте перед громадою. Одна з ваших лекцій, якщо я не помиляюся, називається так: «Навіщо знати історію під час війни?». Коротко, чи є у вас відповідь?
Є різні...
Навіщо знати і що це міняє?
Історія є однією ніби з причин цієї війни, бо Путін постійно на війну посилається. І, зрештою, маркери цієї війни, там, денацифікація, Бандера, там, українська мова, російська мова, це все ніби історичні речі. Тому, коли я ставлю питання, чи потрібно знати історію під час війни, то відповідь ніби очевидна. Очевидно, треба знати. Але багато людей вважають, що та це було давно, це нас не стосується, давайте про майбутнє. Так от відповідь: не може бути майбутнього, тим більше спільного майбутнього, якщо ми не дово-, не, не домовимось, не будемо мати спільне бачення минулого. Бо, зрештою, Росія якраз дуже активно б'є по минулому. А якщо ми не будемо захищати своє минуле, не будемо захищати своїх героїв, то, відповідно, очевидно, що ми, значить, на якомусь відтинку фронту ми будемо постійно отримувати удари під дих, і у нас не буде сил здійснювати наші дії.
Ви вважаєте, що історія нашої держави, як мінімум за останні тридцять років, вона показувала, що ця війна неминуча? Були якісь тригери, які би ви, можливо, виділили зараз, які б вказували на це?
Війна була неминуча. Більша частина українського суспільства з початку дев'яностих років займала позицію, я це називаю, вибачте, благодушних дурачків, дурників. Тобто Росія демонструвала агресивні наміри, а ми вдавали, що це все нормально. Росія приймає в дев'яностих роках закони по Криму і по Севастополю. Ми робимо вигляд, що ми братські народи. Росія приймає початок операції проти Криму, там акція на косі Тузла. Ми там ніби побороли російський вплив і забули про це, продовжуємо дружити. Росія не вивела вчасно війська, протиснула так звані харківські домовленості по, по базуванню флоту. Ми все одно говоримо, що це братські народи. До дві тисячі дванадцятого року понад шістдесят відсотків українців при опитуваннях казали, що вони позитивно ставляться до Росії, при тому, що всі ці агресивні дії вже були здійснені. А, наприклад, блок НАТО мав підтримку близько тридцять відсотків, який не здійснив жодних агресивних дій щодо України. Тобто от наш конкретний богоспасенний український народ робив все, щоб, ну, закрити очі і не бачити реальної небезпеки. чотирнадцятий рік, пряма, пряма агресія, окупація частини території, загибель тисяч людей, мільйон біженців. І все одно суспільство тільки починало виходити п'ятдесят на п'ятдесят. Любимо Росію, довіряємо Росії, довіряємо своєму керівництву, довіряємо західним інституціям. І тільки от вже під час великомасштабної війни цей відсоток, так би мовити, збільшився до, до норми, коли абсолютна більшість українців, принаймні на словах, кажуть, що вони розуміють, що Росія – це зло, що у нас не може бути ніякої дружби, ніякої співпраці на даний момент і, в принципі, в перспективі. Ну і що наш порятунок – це Євросоюз, це НАТО, це підключення до систем західного світу.
Хотів поставити вам питання як до історика, а також до журналіста про роль медіа і соціальних мереж в сучасній війні. Чи може спосіб висвітлення подій якимось чином вплинути на хід цих подій, на хід е, війни сьогодні?
Я думаю, що роль медіа в війні набагато менша, ніж вона мала б бути, тому що люди перестали читати медіа. Абсолютна більшість, це показує різна соціологія, людей отримують інформацію через месенджери, через групи, там, в Вайбері, в Телеграмі, через якісь канали. На дев'яносто відсотків анонімні, або принаймні незрозуміло, чиї вони і де там баланс між правдивою і неправдивою інформацією, між проплаченими і цілком нормальними дописами. Тобто суспільство несе в якомусь напрямку, і воно не, ну, не опирається фактично цьому потоку. І це означає, що велика частина суспільства маніпулюється. І це, напевно, найголовніша проблема цієї війни, бо росіяни працюють в наших соціальних мережах, в наших групах, вони гарно мімікрують під патріотів. У кожного другого руського бота, там, полковника там, чи майора із-під Москви, там, на аватарці синьо-жовті прапори, бо там якісь патріотичні дописи і поширення наших прекрасних військових блогерів там, чи кореспондентів, і дописи про Бандеру, і про Крути, про все, що завгодно. Тобто, фактично, суспільство, відмовившись від довіри і читання, і дивлення, і переглядання там телебачення, радіо, що робиться професіоналами в умовах все-таки роботи за стандартами, або принаймні спроб роботи за стандар-, за ста-, за стандартами, це, ну, насправді небезпечно. Навіть якби не було війни, я, в принципі, половину свого меню я читаю традиційні медіа. І, до речі, Суспільне, я, це одне з тих якісних медіа, яке я, я споживаю постійно.
А ви Дякую. Ви якось коментували м, щодо новин, які з'являються про територіальні центри комплектування. І це викликало дуже бурхливу реакцію.
Не буде Т Ц К, не буде армії. Не буде армії, не буде України. Той, хто виступає проти Т Ц К, той хоче бути мертвим. Той, хто хейтить Т Ц К, той, хто хейтить Збройні сили, це покидьок і е, це не людина, це не патріот. Нема жодних, е, жодних прав говорити про воїнів, які допомагають організувати систему оборони, як про ворогів держави і так далі. І коли я бачу написи, що це не Т Ц К, це образливо. Тому що в Т Ц К половина, а може і більше людей, це вже колишні військовослужбовці, які отримали поранення і зараз просто перебувають на тому визначеному місці служби, куди їх відправило командування. Та там була хвиля хейту, я, <laughs> я не був готовий. Я поясню ситуацію. Я був в Луцьку, де жив головний сержант тринадцятої бригади «Хартія» Олександр Ющенко. Він нещодавно загинув на фронті, і комбріг, наше командування вирішило, щоб група офіцерів і сержантів поїхали в Луцьк і розповіли міс-, ну, землякам нашого побратима, що це видатний воїн, і треба назвати вулицю на його честь, і всяко, всіляко е, ша-, вшановувати воїнів не тільки його, але й інших. І там на вулиці, до речі, колеги з Суспільного підійшли і запитали там десять питань. І я відповів, і одне з питань, яке, яке стосувалося Т Ц К, воно дійсно стало таким своєрідним інтернет-мемом, тобто там мільйон переглядів на нього, бо фактично я сказав доволі різкі слова, що той, хто не поважає там роботу або не, не розуміє, що Т Ц К і З С У це одне і те саме, то він буде фактично, він не патріот і буде зустрічати руського воїна. І це ви-, ну, це вибухнуло там якимось хейтом і так далі. На мій погляд, це якраз про те, що е, я потрапив у нерв. Тобто я не очікував такої реакції, але в принципі потрапляння в нерв це, ну, відбулося. І медіа, в принципі, мали би, ну, не уникати гострих питань, а активно комунікувати з суспільством, ну, розуміючи, для чого це робиться. Якщо справді не буде постійного наповнення системи Збройних сил чи сил оборони новими людьми, то тоді нині, нинішні воїни ніколи не підуть на ротацію, ніколи не матимуть відпусток, ніколи не будуть е, всі посади і там, всі місця е, на фронті або в тилових частинах зайняті. Тому якщо люди кажуть, що ми проти, або Т Ц К неправильно щось робить, то тоді просто збирайте речі і самі йдете туди. Якщо люди самі будуть йти в територіальні центри, то не буде проблем тоді когось шукати на вулиці. Але більша частина чоловічої частини суспільства і не тільки воліє чекати. І це хтось має, ну, вибачте, дорослий, казати такі прості речі. Я не думав, що це я потраплю прям аж так у нерв, бо для більшості моїх знайомих і моїх побратимів, які, частина з яких мобілізувалися не в перші дні війни, це вже очевидно. Я нещодавно мав такий досвід, виступав перед групою рекрутів, тобто людей, яких от нещодавно залучили до війська, які не супермотивовані. І я в розмові там в кінці сказав, я знаю, що ви не дуже мотивовані, хоч не дуже хотіли. Люди, ні, ми дуже хотіли, вони так переконують. Я перепитав сержанта у іншого, я кажу, це ті, про кого я думаю? Та. Тобто люди прожили кілька тижнів у військовому колективі і вже, знаєте, не по-пацанськи, там, бо там є і дівчата, але більше чоловіків, ну, ніби визнати, що ти не хотів до цього війська. Люди вже з честю носять нарукавні знаки і виконують задачі. Ну, одним словом, я доволі оптимістично дивлюсь на те, що люди, побачивши реальне військо, особливо ті бригади, де дбають за свій особовий склад і дуже багато інвестують в освіту, в просвіту, в навчання, то вони будуть частину упередження або страху просто знімати через особистий досвід, який буде не такий страшний, як про це прийнято читати в тих самих соціальних мережах. Просто треба відкрити нарешті очі, перестати боятися реальності, що йде справжня велика війна. І якщо люди думають, що вони можуть відсидітися, то це помилка. Армія не може існувати без підтримки, не тільки на словах там і сердечках «вірю в З С У». Це дуже приємно, але це приємно тільки перший день. А далі це починає дратувати. Тому що підтримка З С У – це донати, там, не знаю, на РЕБ, на дрони. На, там, ми, наша бригада теж збирає. Ну, в даному випадку це очевидно, що ти не можеш відкупитися двадцятьма гривнями і далі нічого більше не робити.
І коли в суспільстві, знову ж таки, соціологи показують, понад п'ятдесят чоловіків, відсотків чоловіків кажуть, що вони не бачать себе у Збройних силах, ну а хто? То тоді де ми візьмемо? Де ми візьмемо людей, щоб замінити тих, хто втомився, хто поранений, хто загинув? І це безчесно до відносно цих людей, які вже там третій рік, а потім, може, четвертий, п'ятий будуть тягнути цю лямку. Є бригади, є підрозділи, батальйони, де вони сточилися в нуль. Просто тільки тому, що в них не було е, підміни. А ця підміна ходить по вулицях, сидить в ресторанах і отримує задоволення від життя, працюючи так, як наче нічого не відбулося. А відбулося. Ця війна справді обнулила дуже багато речей. І я теж мав зовсім інші плани на ці роки. От три роки я збирався інакше прожити. У мене були і творчі, і особисті плани інші. Ну, але війна – це війна. Тому треба, вибачте, прокидатися і ну, не забувати, що українець – це не рядок в паспорті, а це от умова виживання. Історія двадцятого століття свідчила, що всі нації, які воювали, всі проводили примусові мобілізації. Добровольці закінчуються дуже швидко. А далі це примусова мобілізація, вона була в усіх країнах світу. Більше того, країни, які мали е, професійне військо, на час війн, воєн вони скасовували професійне військо і повертали е, набір е, недобровольців, скажімо так. Тому що це умова виживання держави. Бо досвід двадцятого століття свідчить, е, там, де була своя держава, там фінська, чи польська, чи литовська, там не було голодомору. А там, де була російська держава на території України, там був голод. І там чотири мільйони людей було вбито тільки тому, що Сталін так вирішив.
Ще одна частина вашої роботи, якою ви займаєтесь зараз, якщо я не помиляюсь, це робота щодо політики збереження пам'яті про загиблих військових.
Це моя громадська, скажімо так, робота в рамках Збройних сил, ну, чи Сил оборони.
Які проблеми зараз щодо цього існують? Що треба міняти?
Тут дуже багато проблем, насправді. Держава Україна за десять років війни, вона не виробила певну кількість політики, не зробила певну кількість кроків, щоб можна було сказати, що пам'ять про воїна і цієї війни, і попередніх воєн, які були за незалежність України, що вона належно вшанована. Нема національного пантеону. Його просто нема. Тільки починає будуватися із дуже високими, великими труднощами національне військове меморіальне кладовище, тобто такий український Арлінгтон, тобто головне військове кладовище країни. З дуже високими е, ризиками, труднощами проходить будівництво ділянок е, військових або почесних поховань в кожному обласному центрі. І вчора до мене в Одесі підійшла жінка, мама загиблого воїна, і показала мені проекти е, надгробних каменів, які будуть встановлені тут. Каже, ми родини проти цього, нас не слухають. Я ще буду розбиратися, я чесно не буду навіть далі коментувати цю, бо я не до кінця розібрався. Але подібні історії є там і в Тернополі, і в Івано-Франківську, і в Києві, коли Хтось вирішує, що буде така форма там меморіалу або пам'ятника, а частина з цим не погоджується. І тоді виникає питання, де є баланс між більшістю і меншістю, де є воля влади, чи вона є вищою за волю, наприклад, родин загиблих. Тобто цих дискусій зараз дуже багато. І я думаю, що Одеса якраз буде зараз теж в цю дискусію включена, бо, наскільки я зрозумів, зі слів цієї пані, є питання. І це питання, і це проблема в тому, що дехто іноді, знову ж таки, вирішує, що я тут знаю головний, я тут головний, і я буду вирішувати. Ні, ми живемо саме в демократичній країні, де голос різних людей має звучати. Але коли рішення прийнято, що, наприклад, встановлюється одна форма там могильного пам'ятника, і одна родина, наприклад, як в Тернополі, реально одна людина на двісті сорок починає йти проти течії, то держава має забезпечити виконання волі інших там двісті тридцять сім в даному випадку родин. І коли це не відбувається, то тоді е, поранені воїни лягають там під військ, під техніку, яка має завести там фігури на, на цвинтар. Е, і відбуваються суди, де люди з власних коштів утримують адвокатів, просто залишаючись один на один, ну, з бездушною системою, яка бореться з гідністю і з правом бути, лежати зі своїми побратимами, не виділяючись ні розміром пам'ятника, ні матеріалом пам'ятника. Ну, тобто цих, цих дискусій, дискусій доволі багато. Ну, в більшості випадків все-таки важко, але приходять до, до певного результату. Але є випадки дуже болючі, кричущі.
На вашу думку, те, що відбувається зараз, повномасштабна війна, сучасна війна з Росією, що вона може змінити в майбутньому України назавжди?
Я, як історик, скажу вам, ніколи не можна казати слово назавжди. В історії може бути все. І іноді здається, оця країна вже така демократія, і вже такі сталі інституції, вже так все стабільно і красиво. А завтра міняється президент, чи міняється суспільний вектор, і країна із демократичною стає там країною вбивцею. І таких прикладів багато. Або країною, яка стає країною егоїстом. Є в Європі приклади, є Сполучені Штати, коли країна, яка раніше була стандартом певних демократичних або інших свобід, то тепер вона каже, що нам байдуже, що насправді буде з вами, з вашою третиною території і так далі. Тобто це означає, що доля України в руках українців. І це не можна, знаєте, це той момент, що коли не можна руку з пульса ніколи відпускати. Я часом порівнюю демократію з швейцарським годинником. У мене ніколи такого не було, але кажуть, що є такі, що сотні тисяч доларів коштують. Ну, дуже дорогі, дуже цінні, дуже коштовні і дуже точні. А я кажу, а в мене є цегла силікатна там за п'ять гривень. І я цією цеглою легко розіб'ю цей годинник. Це означає, що демократія може бути тупою російською силою знищена. Грузія була певний час попереду України в демократичних перетвореннях. Але зараз Грузія фактично не знаходиться в українському листопаді дві тисячі тринадцятого. І є певний шанс, що Грузія програє цю війну з росіянами на своїй території. Тому ніколи не можна казати, що ми вже демократія, ми вже майже однією ногою в Євросоюзі.
Туреччина багато років назад подала заявку до Євросоюзу, але так туди і не потрапила. Є країни НАТО, які в НАТО, але діють проти НАТО. Ми теж це розуміємо. Тому, відповідно, ми маємо просто постійно інвестувати максимальні зусилля у спроможності України на культурному, інформаційному, військовому, економічному, освітньому, на всіх всяких рівнях. Бо може так стати, що коли ми туди будемо кудись вступати, ця організація перестане існувати. Треба кожен день боротися за Україну. Це реально фізичне виживання залежить тільки від цього.
Дякую вам за інтерв'ю, дякую за цю розмову.
Дякую.